Перше запитання: як почувають себе аграрії? Окупація, ризики бомбардування, блокування експорту. Як все це впливає на прибутковість? І чи варто взагалі говорити про прибутковість в цей час?
Другий рік війни прибутковості немає, однозначно. Люди працюють на попередніх ще таких залишках попередніх успішних років з вирощування і експорту продукції. Але так як і кожний бізнес, ми намагаємось виживати, утримувати людей для того, щоб забезпечити робочі місця, тому що для нас пріоритет – це вільна Україна, звільнена Україна від російських загарбницьких військ. Нам потрібно не лише економіку тримати і підтримувати Збройні Сили України, тому, звичайно, всі працюють, працюють по мірі можливості, тому що дійсно на деокупованих територіях робити це ще складніше, ніж, наприклад, в центральній Україні. Ми розуміємо, чому, тому що після деокупації значну кількість гектарів ворог замінував, розмінування проходить дуже важко, воно проходить, на жаль, з людськими втратами, і це, звичайно, не дає можливості повною мірою задіяти ці сільгоспземлі для обробітку. Але, тим не менше, експортний потенціал України в цьому сезоні зберігається теж досить високим, і ми намагаємося його реалізувати. Але окрім цих загальних проблем, які сьогодні в нас пов'язані з війною, на порядку денному в товаровиробників була ще одна важлива тема, тема пов'язана з тим, що з першого січня наступає другий етап земельної реформи в Україні. І, власне, цей другий етап земельної реформи передбачає, що в нас збільшується можливість купівлі землі в сто разів, тобто із ста гектарів до десяти тисяч гектарів. І, власне, я хотів би сказати таку гарну новину, що вперше в історії Аграрна асоціація зібрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів під петицію до Офісу президента з проханням відтермінувати на період війни і кілька років після війни вступання в дію цих лімітів. Тому що якщо ми сьогодні будемо вдаватися до розпродажу української землі, то за що ж ці воїни воюють, які сьогодні кожен метр відбивають важкими втратами, пораненнями, а ми будемо по десять тисяч гектарів в одні руки продавати. Тому це теж дуже важливий напрямок, над яким сьогодні працюють українські товаровиробники. Ну і, звичайно, головним питанням залишається експорт, експортний потенціал, тому що незалежно від того, як ми виростемо, скільки ми виростемо, Україна як експортно орієнтована країна в аграрному секторі, ми повинні розуміти, що в нас...
Пане Денисе, ми, ми якраз зараз повернемося до цього питання. Ми розуміємо, чому ви акцентуєте саме на цьому, це справді важливо. Але е, чи можете ви навести цифри, скільки ваших колег, скільки людей, які займаються аграрним бізнесом, залишилися працювати, залишилися в строю, і чи були випадки банкрутства, і які, наскільки велика ця частка підприємців, які припинила свою роботу за час Великої війни?
Ну, у мене такої статистики немає, напевно, це більше статистика, яку міг би вести Міністерство аграрної політики, але можу вам сказати на прикладі конкретних посівів. Якщо у нас в двадцять другому, двадцять першому році був один період засівання землі, то в двадцять другому році він скоротився, скажімо так, на один мільйон гектарів. Це не лише пов'язано з окупацією чи замінованим територіям. Свідомо товаровиробники або через банкрутство, або через відсутність обігових коштів не засіювали. Така ситуація у нас відбулася під час посіву озимих культур у двадцять третьому році. У нас пшениці а, засіяли в два рази менше порівняно з довоєнним періодом, повномасштабним вторгненням. Якщо в двадцять першому році сіяли пшениці сім і вісім мільйонів гектарів, то зараз засіяли трошки більше чотирьох мільйонів гектарів. Тобто, самі розумієте, тенденції не найкращі.
А якщо говорити про врожай, пане Денисе, то е, цьогорічний врожай, порівнюючи з останнім роком перед війною у відсотковому відношенні?
Ну, умовно, якщо ми під час, скажімо так, двадцять першого року зібрали сто вісім мільйонів зернових олійних бобових культур, то в двадцять третьому році ми зібрали, ну, дозбируємо, скажімо так, там ще трошки залилось, залишилось близько двадцять відсотків кукурудзи в полях. Ну, ми зберемо десь порядка вісімдесят мільйонів зернових олійних культур. Ну, порядка десь, бачите, на двадцять мільйонів менше. Але, що характерно, для продовольчої безпеки воно не несе ніякої загрози, тому що цей урожай, він характерний для років там шістнадцятого-сімнадцятого в Україні це ті роки збирали подібний врожай.
Угу. Угу. А щодо експорту, як ви зараз продаєте зерно?
Працюємо по можливих напрямках. Ви знаєте, що в Україні фактично є три напрямки роботи. Це гуманітарний коридор, який став можливим завдяки Збройним силам України. Це сухопутні маршрути, які рухаються вздовж кордону Румунії, Польщі, Словаччини, Болгарії, Угорщини. Ну і, звичайно, це напрямок річковий через Дунай до портів Румунії. І, власне, це одні варіанти, які у нас є на сьогоднішній день. Найголовнішим, звичайно, був би для нас а, морський коридор, порти Великої Одеси, тому що вся логістика України, а вона, в принципі, вибудована під порти. До повномасштабного вторгнення порядка дев'яносто відсотків загального експорту рухалося саме через Чорне море. І в цих умовах, коли нам сьогодні створюють труднощі, звичайно, експортувати стає все важче.
Пане Денисе, ми сьогодні в цій студії вже дещо торкалися цієї теми, що Росія, кремлівський режим, блокуючи експорт українського зерна, створює проблеми або здобуває додатковий вплив на країни, передусім Африки, які є основним реципієнтом, отримувачем українського зерна. На вашу думку, чи мож, чи знаєте ви, які країни найбільше постраждали від блокування Росією експорту українського зерна?
Ну, власне, те, що ви кажете, це Африка, але ми говоримо про Близький Схід, Азію. Це ті регіони, куди традиційно постачалася українська продукція, і, в принципі, де залишається завжди і попит на українську продукцію. Чому? Тому що вона якісна, вона відносно дешевша, і логістика доставки з території України, вона значно дешевша по, по, по коштах і значно швидше по кількості затраченого часу на її доставку. Тому, звичайно, незважаючи на ті проблеми, які створює Росія сьогодні з експортом, попит на українську продукцію, він залишається. Хоча вже зараз є дані, які е, декламує Всесвітня продовольча організація ФАО, яка каже, що від повномасштабного вторгнення фактично експортний потенціал по зерновій групі в світі з території України впав більше ніж на п'ять відсотків.
Пане Денисе, а чи може Росія зайняти ринки збуту України? Адже ми знаємо, що російські емісари вже їздять по країнах, тих самих країнах Азії та Африки, пропонуючи своє російське зерно, маючи на увазі, що в дуже великій мірі це вкрадене в Україні зерно.
Вони це роблять, так, це відбувається, і це почалося активно після повномасштабного вторгнення, навіть з роботи зернової ініціативи, коли по кілька тижнів стояли в Босфорі кораблі, які рухали з України, в той самий період часу, а, як ви кажете, представники країни-агресора активно виїжджали для економічних залагоджень певних питань на континенти, куди рухалась традиційно Україна. Але є один нюанс. При тому всьому, що Росія досить таки багато вирощує своєї зернової олійної групи, але цього недостатньо для задоволення того попиту, який існує в світі. Навіть на тільки візьмемо до прикладу африканський континент, який щороку потребує десятки-десятки мільйонів тонн зернових. Росія в кращому своєму варіанті, вона може забезпечити, ну, ну там п'ять, шість до десяти мільйонів. Відповідно, це цього недостатньо для того, щоб прокормити той попит населення, який існує в світі. Тому попит на українську продукцію він буде завжди. Єдине ж, знову ж таки, залишається це полегшення процесу доставки, тому що дійсно ніхто не буде чекати місяць-два, от, наприклад, та сама Африка. Вони ж купують кожен місяць стало, у них немає зберігальних систем, коли вони могли закупити велику партію, там зберігати її півроку, рік умовно. Їм потрібне постачання там протягом там циклу року. Так само, наприклад, як Китай. Китай теж дуже багато купує, і він зацікавлений щомісяця в тому, щоб закуповувати в сезон ту чи іншу продукцію. Тому, звичайно, попит є. Інше питання – зробити все можливе, щоб логістика працювала для задоволення цього попиту.
Ну і, власне, про логістику, користуючись нагодою вашого, вашої присутності в ефірі, те, що зараз відбувається на українсько-польському кордоні і на інших кордонах, наскільки воно впливає на процеси доставки українського зерна до інших країн?
Впливає негативно. Пояснюю, чому. Пік активності вивезення зернової групи автомобілями до портової інфраструктури Європи, плюс на потреби самого Європейського Союзу листопад-грудень місяць. А окрім того, є це пік заключання нових контрактів. Відповідно, коли вчасно не приходить продукція, ми повинні розуміти, що окрім простоїв і втрат, які несуть цей період часу українські і виробники, і переробники, ми також будемо нести втрати по штрафах за те, що була невчасно доставлена продукція. І це дуже великий негатив. Більше того, ми вже сьогодні констатуємо, і за даними Федерації роботодавців України, загальні втрати через Блокування не тільки аграрної продукції, а й неможливості здійснювати повномасштабний рух техніки в бік е, західних наших кордонів вже спричинив до втрат більше чотирьохсот мільйонів євро. Тобто кожен день простою – це додаткові фінансові втрати, які несуть українські аграрії, взагалі український бізнес в цілому. Я вже мовчу про той імпорт, який не приходить також на територію України, який також є досить важливим для задовільнення, задоволення того попиту, який існує на імпортні продукти всередині нашої держави.
Можемо сподіватися лише на те, що ця ситуація якомога швидше вирівняється, і українські аграрії в тих умовах, в яких вони і так опинилися, не найкращих, не будуть мати тих проблем, які спричиняють на кордонах.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був із нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.